Мабуть, немає такого підприємства чи ТОВ, який би не купував послуг в інтернеті. Послуги реклами Facebook, розміщення на платформах, якісь інші електронні послуги. І я знаю, що далеко не кожен розуміє податкові наслідки, які в зв'язку з цим виникають. Зокрема, а як документально це все підтвердити? Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на серію з двох безкоштовних вебінарів, де ми розберемо ці питання і не тільки. День перший ми присвятимо темі придбання послуг в інтернеті, всі податкові наслідки, які з цього випливають. День другий я розповім про те, а для кого реєстрація платником ПДВ є обов'язком, а для кого правом. І якщо це обов'язок, а ви прогавили його, як можна зменшити податкові ризики? І як можна взагалі обійти до нарахування штрафних санкцій? В кінці вебінару я радо відповім на всі ваші питання. Ще буде ціла купа класних бонусів для учасників вебінару. Тому, якщо тема цікава, будь ласка, реєструйтесь і до зустрічі 11-12 березня на серії з безкоштовних вебінарів. Побачимось!